Начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш приєднується до нашого ефіру. Пане Віталію, добрий ранок вам. Дякую, що приєдналися.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава, героям, які боронять Авдіївку, попри страшні штурми з боку росіян, які десятого жовтня почалися, і я так розумію, що не зупиняються. Розкажіть нам, будь ласка, яка нині у вас обстановка?
Дійсно, не зупиняються. Вже четверту добу тривають і бої, запеклі, дійсно без перерви, стрілецькі бої, артилерійські дуелі, гатять з усього, що у них є в наявності. Дуже багато працює авіація. На жаль, б'ють вони не тільки по населеним пунктам, скажімо так, от які безпосередньо на лінії фронту, а й б'ють трохи далі, в більш тилові населені пункти. Багато сьогодні було вночі обстріляно сусідні села Очеретинської громади, там, де, в принципі, немає взагалі військових, і це дуже далеко від лінії фронту, там двадцять, навіть під тридцять кілометрів, і вони туди сьогодні гатили і ракетами били. По Авдіївці ніч дуже гаряча була. Декілька авіаракетних ударів відбулось по самому місту. По позиціям, чесно кажучи, навіть і нарахували, їх дуже багато. <clears throat> На рахунок обстрілів також, ну, дійсно, це там сотні обстрілів по позиціям, десятки за ніч по самому місту. Штурми не припиняються ні вдень, ні вночі, лізуть як таргани. Дуже багато. Позавчора, ну, перший день десятого, коли вони пішли, вони використовували техніку дуже багато, другий день не дуже. А вчора знову дуже багато було використов... застосування броньованої техніки, йшли колонами. Дуже багато в них і техніки, і особового складу підвозять, як кажуть, свіжак. Не знаю, тримають хлопці, дуже, дуже складно, дуже напружено. Але ж, ну, не знаю, четверту добу вони стоять незмінно на своїх позиціях. Впевнений, що витримають. Ну, це, знаєте, це титани, це, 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 це не люди, це просто якісь титани, бо таке витримати – це просто нереальна історія.
Пане Віталію, ми розуміємо, що там мета у росіян оточення Авдіївки. Чи є зараз змога завозити в місто усе необхідне для виживання людей – воду, продукти, хліб?
Дійсно, мета в них оточення, і вони саме от останніх, ну, це, це загострення, вони використовують саме так. В лобову вони як не йшли, так і не йдуть, а сконцентровані повністю на ударах з флангів, з півдня і з півночі від міста. Все-таки намагаються вони зреалізувати цей свій план з оточенням.
Дуже складна логістика, реально дуже складна. На цей період загострення ми припинили постачання в місто і гуманітарної допомоги, і продуктів харчування. Намагаємося тільки забезпечувати евакуацію. Якщо люди все-таки ну, мають бажання і хочуть вже їхати, намагаємося знаходити шпаринки в цих обстрілах. В місті, в принципі, все є, і продукти харчування, і гігієна, і медицина є в достатній кількості з резервом там на пару місяців, це точно. Багато у нас, чесно кажучи, цих обстрілів. Вчора вночі була потужно обстріляна лікарня наша, і ствольною артилерією, і дві ракети прилетіло в центральний корпус. Є пошкодження, такі серйозні руйнування лікарні. Ну, дякувати Богу, всі живі. За минулу добу ми маємо, ну, підтверджено один загиблий, чотири поранених і двоє під завалами цивільних. Ну, сто відсотків вже можна так сказати, що люди загинули. Просто фізично ми не бачимо тіл, не можемо підтвердити це, скажімо так, щоб було все юридично, але реально вони під завалами знаходяться. Ну і отримали вчора поранення два поліцейських наші, які несуть службу в місті, бо травми, тобто контузії. Ну, сподіваюся, що хлопці все буде добре. Це ті, які ніколи не виїжджали з міста, весь час допомагали людям із евакуацією і так далі, і тому подібне.
Пане Віталію, тримайтесь, будь ласка, тримайтеся.
Тримаємося. Тримаємося.
Я чекаю на вас в наших наступних ефірах. Величезне дякую всім нашим захисникам і захисницям, які нині боронять позиції біля Авдіївки. З нами був Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації.